Божі слова на кожен день. Наближення кінця всього сущого вказує на завершення Божої роботи, а також на кінець розвитку людства. Це означає, що люди, оскільки вони були розбещені сатаною, досягнуть останньої стадії розвитку та що нащадки Адама і Єви завершать розмножуватися. Це також означає, що таке людство, розбещене сатаною, не зможе розвиватися надалі. Адам і Єва на початку не були розбещені, але Адам і Єва, що були вигнані з Еденського саду, були розбещені сатаною. Коли Бог і люди разом увійдуть до відпочинку, Адам і Єва, які були вигнані з Еденського саду, та їхні нащадки нарешті дійдуть кінця. Людство майбутнього й надалі складатиметься з нащадків Адама і Єви, але це не будуть люди, що живуть під владою сатани. Натомість це будуть люди, що були врятовані й очищені. Це буде людство, що пройшло суд і кару, святе людство. Ці люди будуть не такі, як первісний людський рід. Майже можна сказати, що це людство буде повністю відрізнятися від людства Адама і Єви, яке було на початку. Ці люди будуть вибрані з-поміж усіх розбещених сатаною, і вони будуть тими, хто зрештою твердо стояв під час Божого суду й кари. Вони будуть єдиною громадою людей, що залишиться поміж розбещеного людського роду. Лише ці люди зможуть увійти до остаточного відпочинку разом із Богом. Ті, хто зможе твердо стояти під час Божої роботи суду й кари в останні дні, тобто під час завершальної роботи очищення, стануть тими, хто ввійде до остаточного відпочинку поряд із Богом. Таким чином, усі ті, хто ввійде до відпочинку, звільняться з-під впливу сатани та будуть здобуті Богом, зазнавши його завершальної роботи очищення.
Ці люди, які будуть нарешті здобуті Богом, увійдуть до остаточного відпочинку. Ціль Божої роботи кари й суду – це, по суті, очищення людства заради остаточного відпочинку. Без такого очищення жодна людина не могла бути б віднесена до того чи іншого сорту та не могла б увійти до відпочинку. Ця робота – єдиний шлях, яким людство зможе ввійти до відпочинку. Лише Божа робота очищення позбавить людей від їхньої неправедності. І лише його робота кари й суду проллє світло на ті неслухняні частки людства, таким чином відділивши тих, кого можна спасти від тих, кого спасти не можна, і тих, хто залишиться, від тих, хто зникне. Коли ця робота завершиться, ті люди, кому дозволено залишитися, усі будуть очищені та ввійдуть у вищий стан людства, у якому втішатимуться прекраснішим другим людським життям на землі. Інакше кажучи, вони почнуть свій людський день спочинку та співіснуватимуть із Богом. Після того, як ті, кому не дозволено залишитися, будуть покарані й засуджені, їхню справжню сутність буде повністю викрито, а потім вони всі будуть знищені. І як сатані, їм більше не буде дозволено залишатися на землі. У людстві майбутнього більше не буде такого типу людей. Такі люди негідні ввійти в край остаточного спочинку. І вони негідні приєднатися до дня спочинку, який Бог розділить із людством, бо вони цілі для покарання, безбожні, неправедні люди. Колись їх було викуплено, а також засуджено та покарано. І ще вони колись прислужували Богу. Однак, коли прийде останній день, вони все одно будуть вигнані та знищені через свою безбожність і внаслідок свого бунтарства й нездатності бути викупленими. Вони більше ніколи не постануть у світі майбутнього, і вони більше не житимуть поміж людського роду майбутнього.
Чи вони духи мертвих, а чи люди, що досі живуть у плоті, усі злочинці та неврятовані будуть знищені, щойно святі поміж людства увійдуть до відпочинку. Що ж до цих злочинних духів і людей, або до духів праведників і до тих, хто чинить справедливість, то в яку б епоху вони не жили, усі, хто робить зло, зрештою будуть знищені, а всі праведні виживуть. Те, чи отримає спасіння певна людина чи дух, залежить не тільки від роботи останнього періоду, а й від того, чи опиралися вони Богу й чи були неслухняні. Люди попередньої доби, що чинили зло та не могли здобути спасіння, безсумнівно будуть цілями для покарання, і люди цієї доби, які чинять зло та не можуть бути врятовані, теж, безперечно, стануть цілями для покарання. Люди діляться на категорії залежно від того, добрі вони чи лихі, а не від епохи, у яку вони живуть. Після того, як людей буде поділено на категорії, вони не відразу отримають кару чи винагороду. Натомість Бог звершить свою роботу покарання лихих і нагородження добрих тільки після того, як закінчить роботу завоювання в останні дні. Власне, він ділив людей на добрих і лихих від самого початку своєї роботи спасіння людства. Але він винагородить праведних і покарає безбожних лише після того, як його робота завершиться. Не буде такого, що він поділить людей на категорії по завершенні своєї роботи й відразу візьметься за завдання з покарання лихих і нагородження добрих. Натомість це завдання буде виконано лише після повного завершення його роботи. Уся мета остаточної Божої роботи покарання лихих і нагородження добрих у тому, щоб ретельно очистити всіх людей, аби він зміг привести чисте й святе людство до вічного відпочинку.
Ця стадія його роботи найбільш вирішальна. Це заключна стадія всієї його роботи управління. Якби Бог не знищив нечестивих, а натомість дозволив їм залишитися, то кожна людина все одно не змогла б увійти до відпочинку. І Бог не зміг би привести все людство в кращий світ. Така робота була б неповна. Коли його роботу буде завершено, усе людство буде цілковито святим. Тільки так Бог зможе мирно жити у спочинку.